Що саме в цьому готелі нехуйових таких матлашків дали Олі ФРЕЙМУТ. Денджер, не влазь, уб'є. Ще й поїбухи трасовічки з окружної. Ходи. Я не знаю, як ми вибираємо ці готелі. Іди к єбаной матері своїм кондиціонером вместе, блядь. Двері, наче десь у під'їзді. Що тут блядський публічний дом. Максимально неприємний затхлий запах. Давай сунемося. Тут ржаве. Мухуйок якийсь повзе. Чи це хоч не воші, бо зараз наберуся на перчатки. Рольові ігри, женщина, кошка, цап, царап. Боже, глянь, це що таке? Зараз бігом дознімати, бо зараз нас поб'ють. Якщо ти два рази перевернешся вночі, то почки отбить прям нехуй делать. Бачу, що вже цьому пледику прийшов Аллах Акбар. Охуй, як. Поможи мені його скласти. От хороша в тебе робота, хуйню страдати. А люстра на Казантипі. А може, тут на ноги собі дітей, блядь, насобирав. Учитує те, скільки тут людей переїбло. Прийобошний принт <laughs> на цьому комплекті постільної білизни. Смокче, як тут подруга на цьому дивані тобі смокче. Я їсти вже хочу, понімаєш? Це деруни. Де картоплі тут навіть толком і не видно, наскільки вони забиті борошном. Я думаю, зараз будуть вони, сука, ми тебе узнали, щас бережи, зараз ми летимо, визиваємо на тебе мусоров, все, бусики їдуть, блядь, сука, падла, виїжджай з села. Шкурку це можете борщаговським шаболдам різати. Вони спеціалістки по шкурочкам. Отбивна така і така.
Две картошки, отбивна така і така.
Слава Господу Богу Ісусу Христу!